Павла до Солунян, 4 розділ з першого вірша. 1 Солунян 4.1. Апостол Павло пише: «А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, що як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен від вас умів тримати начиння своє у святості й честі, а не в пристрасті й похоті, як і погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якійсь будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчували. Бо покликав вас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Святого Духа. А про браторубство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного, бо чините те всім братям у всій Македонії. Благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більше ви зростали. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Ми розглянемо три накази апостолів віруючим у місті Солунь, про які Павло знову їм нагадує. Перше, це воля Божа освячення ваше. І сьомий вірш: «Бо покликав нас Бог не на нечистість, а на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога». Кожна людина, коли кається, коли вона щиро кається, Бог прощає її гріхи, вона стає святою. Івана від Івана, 17 розділ, 19 вірш.
Христос каже, а за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали і вони. Через жертву Ісуса Христа, коли людина кається, вона стає святою, стає чистою. Отримає прощення гріхів, стає безгрішна, тобто стає святою. Але отримавши святість від Господа, ми маємо іще освячуватися. Ми прочитали, що така воля Божа, воля Божа освячення ваше. І Ісус Христос також каже, це Його слова, які записав Іван в книзі Об'явлення, 22 розділ, 11 вірш. Неправедний нехай чинить неправду ще, а поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. А святий нехай іще освячується, тому що така воля Божа. І так має бути, і це маємо ми робити. Знаєте, коли біла сорочка, її носити повністю, постійно, не прати, вона стане вже не білою. Її треба постійно підтримувати в чистоті. І Слово Боже каже, що наша святість теж як запачкана одежа. Ми живемо у гріховному світі, і ми в цьому гріховному світі, в грязному, не можемо бути чисті. Тому нам треба постійно очищатися, постійно освячуватися. І апостол Павло пише, що воля Божа, щоб ми постійно освячувалися. Апостол Павло в післанні до Коринтян пише, що ми омилися, освятилися, виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Ми очистилися, освятилися завдяки жертві нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. І маємо надалі підтримати цю святість, надалі освячувати, зростати в святості. Воля Божа, щоб <clears throat> ті, кого Бог освятив, були завжди святі. У всіх ситуаціях, і апостол Петро в першому післанні, перший розділ з 15 вірша пише: За святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. <clears throat> Будьте святі у всім вашім поводженні, тобто скрізь. І в домі Божому, і вдома, і скрізь, де ми буваємо. Ми маємо бути святими. Ми маємо поводитися так, як личить святим. Ну, звісно, тут ми всі святі. Подивитися на когось, на кого б не подивилися, ми святість одна. Але що чують наші сусіди, коли ми вдома? Але що колись десь там хтось нас чи штовхне, чи якесь зауваження десь продавець зробив в магазині, де дівається наша святість тоді? Але ми маємо бути святі у всім нашим поводженні. Скрізь, де би ми не були, в будь-якій ситуації, ми маємо показувати людям свою святість. За прикладом святого і самі будьте святі. Приклад Ісуса Христа. На нього плювали, на нього наговарували, з ним знущалися, як тільки могли, потім розп'яли. Але він мовчав. Він молився. І ті, хто бачив його поводження, сотник каже, це дійсно Син Божий, це святий. Дійсно, вони бачили в ньому святого. Чому? Тому що він вів себе не так, як усі, а вів себе по-іншому, так, як личить святому. Друге, <clears throat> що апостол Павло нагадує солунянам, щоб вони наказували їм, і воно має бути, це зростати у братерській любові. 9 і 10 вірш. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі від Бога навчені любити один одного. Бо чините те всім братям, у всій Македонії. Але благаємо, браття ваш, щоб ви ще більше в цьому зростали. От ви маєте цю любов, вона видна, ви робите це, але ще більше зростайте. І любити один одного мають усі віруючі, тому що це заповідь нашого Господа Ісуса. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного і я, так як я полюбив вас, сказав Ісус Христос на останній вечері з своїми учнями. Любіть один одного так, як я полюбив вас. А ми знаємо, як наш Господь Ісус Христос полюбив нас.
І Павло пише, що віруючі в Солуні мають цю любов, вони проявляють цю любов, тобто показують її на ділі, але їм ще треба більше зростати. Любов наша має бути нелицемірною. Наша любов має бути такою, як написано в післанні, в першому післанні до Коринтян, в 13 розділі із 4 вірша. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього і все терпить. Така любов має бути в нас один до одного. Не лицемірною, а такою, як каже Слово Боже. І Павло пише, що віруючі мають проявляти цю любов до всіх, до всіх віруючих людей. І треба в цьому ще більше зростати. Два брати були у відрядженні в одному селі, але в неділю зайшли в дім молитви, прийшли на зібрання. І так старенький пастор в кінці собрання тихенько сказав: а ну, каже, хто там, може, хоче взяти братів на обід додому, бо невдобно, вони прийшли, вони тут не в себе вдома, в командіровці. І так всі один поза одного розійшлися по домах, так швиденько, ніколи так без не розходилося зібрання. А тут бігом-бігом і розбіглися всі. Лишився сам пастор, дружина його померла, діти його були далеко, роз'їжджалися. <clears throat> А він каже: йдемо, брати, до мене. Дома були яйці, було сало, пожарили вони, було літо, салату наробили. Чаєм запили, а брата була грушка дуже хороша, така вкусна, якраз лиш доспіла, і виноград доспів. І вони, знаєте, з міста люди жадні цього всього, наїлися цього ще, він їм з собою там скільки можете, скільки набрали цих грушок, цього винограду. Такі були довольні, оце ми, каже, дійсно, каже, побачили ту любов братську і нагодував нас іще сумки єлі несем, ідемо від брата. Хоча брат не мав так особо чим їх і пригостити, але На слідуючому зібранні брат проповідує на цей текст і каже, апостол Павло пише, що віруючі в Солуні не треба вчити до братолюбства, бо вони вже знають навчені це. Пише, що вони тільки зростали в цьому. Але каже, я вас не навчив робити братів. То в чому ж ви будете зростати? Каже, вам треба спочатку навчитися любити, а потім вже тільки будете ви зростати. Ці любов, тому що любові немає, ви не знаєте, як це робити, то як же і зростати в ньому, немає у чим зростати. Третє, що апостоли наказували віруючим в Солуні, це займатися своїми справами та заробляти своїми руками. Апостол Павло недовго був в місті Солунь, можливо, кілька місяців, але він вже встиг там попрацювати. Другий розділ, 9 вірш, написано: «Бо ви пам'ятаєте, браття наше, струдження й утому, день і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували там Божу Євангеліє». День і ніч працював. Ну, ремесло Павла, він пише, це було виготовляти намети, палатки робити. І він день і ніч, брати приїхали проповідувати Євангеліє, їх не дуже приймали, а вони день і ніч працювали і потім іще проповідували Євангеліє. Вони працювали, хтось купляв в них ті палатки, хтось замовляв, хтось приходив до них, і вони проповідували їм Євангеліє. Вони якби суміщали і то, і з другим, і проповідь Євангелія, і свою працю. Скоріше за все, церква в Солуні була з простих робітників, з простих людей, хоч місто було торгове місто. Місто Солунь, воно розположено на Егейському морі, Солунська затока, і на той час місто налічувало 200 тисяч людей, 200 тисяч жителів. Це на той час було дуже величезне місто. І це був торговий шлях із Риму на схід. Там було багато багатих людей, але були й раби, тому що треба було перевантажувати, розвантажувати, перевозити різні товари. І греки вважали, що ручна праця – це заняття рабів. Раби мають це робити, а вільні люди мають не працювати. Але євреї вважали навпаки, що в них була ручна праця в почоті. Кожен хлопчик з будь-якої єврейської сім'ї, чи то бідна сім'я, чи то навіть багата сім'я, він з маленького навчався якомусь ремеслу.
То старші пам'ятають, що євреї були всі ремесленниками. Портні євреї, шапошники євреї, сапожники євреї, часовщики євреї, стекольщики були євреї. Навіть, пам'ятаю, примуси там на рибні справляли теж євреї. Кожен хлопчик з маличку мав навчитися якомусь ремеслу. І тоді його життя було забезпечене. Я не раз чув, як старші люди казали своїм дітям: вчися добре і не будеш робити. І це не мудра порада. На жаль, вони так і зробили, вивчилися, щоби не робити, але диплом не годує. Вивчиться, вивчиться, а робити ми вчилися, щоб не робити. Здобути освіту – це здобути гарні знання, бути освіченими. Але потім вже працювати, здобувати досвід і ставати досвідченим. Єврей ніколи не був безробітним. Він з дитинства був навчений якомусь ремеслу. І не буду сьогодні бухгалтером, буду портним. Не буду за складом сьогодні, піду м'ясо рубати. Бо мій батько м'ясник навчив мене добре розділувати. Праця робить людину благородною, труд облагороднює людину. І хто старається гарно працювати, той та людина в почоті. Ну, хоча бувають винятки в наш час, в почоті бувають підлабузники, але в основному в почоті ті, хто гарно працює. І так ми розглянули три накази, які дали апостолам, апостоли віруючим в місті Солунь, і про які Павло у своєму листі нагадує їм. Це освячення. Будьте святі, бо я святий, каже Бог. І Господь Ісус Христос каже, святий, нехай ще освячується. Будьте святі у всьому вашому, всякому вашому поводженні, що б ви не робили, де б ми не були, були святі і ще більше освячувалися. Друге – це братерська любов. Це, як я вже казав, заповідь Господа Ісуса Христа. Любити один одного так, як Він нас полюбив. Доказав це на ділі, і ми маємо на ділі доказувати свою любов один до одного і ще більше в ній зростати. І третє – заробляти своїми руками, займатися своїми справами, щоби ні від кого не залежати.
Щоб в іншому місці апостол Павло пише, щоб ми могли і іншому помогти. Ну, іншому помогти – це тому, хто не може робити, чи хворий, чи вже дуже в похилому віці. І ми могли і йому ще допомогти. Якщо ми можемо ще щось зробити, то нам треба і самим робити, і дивитися, якщо комусь потрібна наша допомога, то могти іще допомогти. Якщо ми не будемо самі робити, то ми не будемо самі мати і не зможемо і комусь і допомогти. Отож, освячення, любов і праця. Це має бути в нас, це має примножуватися, і в цьому ми маємо зростати. На славу нашому Господу. Амінь. Помолимося.